Добрий день, любі друзі! Вас вітає компанія «Автопарк», місто Одеса. Також у нас є нове надходження Cadillac XTS. Є флагманом, об'єм двигуна 3,6 літри, який працює з парою коробкою автомат. Кузов в дуже відмінному стані, на ось таких оригінальних 19 радіусу дисках. Дуже охайний стан кузова, ніяких ні сколів, ні подряпин немає. Автомобіль приїхав до нас зі Сполучених Штатів у 2021 році з незначним пошкодженням по задній частині. Усього три елементи крашені. Взагалі весь кузов має рідне забарвлення, окрім трьох елементів. Ось така в нього оптика дуже цікава. Якщо перейти до салону, то також нас зустрічає безключовий доступ. Перейдемо до салону. Тут нас зустрічає чорний шкіряний салон, дуже такий розкішний, просторий салон, електрорегулювання сидінь також є, повний електросклопакет, є пам'ять сидінь, звичайно ж, таке красиве текстурироване дерево. Є ось такі елементи по всьому салону автомобіля. Якщо більш детально перейдемо до салону, тут нас зустрічає ось така цікава мультимедіа. Одразу ми можемо почути. Також є двозонний клімат-контроль. Автомобіль, якщо заглушу, як ви можете побачити, робота двигуна дуже добра, ніяких помилок немає. Дуже справний стан. Також є ось такий мультируль з елементами дерева, просторий салон, музика комплектації Bose, дуже преміальна музика. Також перейдемо до задньої частини салону. Тут нас зустрічає також дуже просторий салон. Ось такий цікавий підлокотник з підстаканниками. Також є обдув на заднє сидіння, підігрів задніх сидінь. Також є подушки безпеки. У цілому дуже цікавий автомобіль, як для придбання, який чекає вас у місті Одеса, вулиця Грушевського, 15А. Автомобіль можна придбати у лізинг, кредит, Trade-In, а також ваш улюблений готівковий розрахунок. Чекаємо вас на чарку кави, тест-драйв. Усім гарного дня!